Андрій Райкович повідомив, що під час обміну полонених шістнадцятого лютого звільнено двоє захисників з Кіровоградщини – Іллю Миронова та Євгенія Поліщука. В цей день з російського полону повернули сто одного українця. Серед звільнених – бійці, нацгвардійці, прикордонники та військові Збройних сил України. дев'яносто чотири з них – оборонці Маріуполя, зокрема шістдесят три – з Азовсталі. В Олександрійському районі шістнадцятого лютого провели навчання щодо бронювання працівників аграрного сектору. Участь у практичних заняттях взяли відповідальні особи, які ведуть військовий облік працівників установ, підприємств та організацій тергромад Олександрійського району. Присутнім дали роз'яснення щодо організації і ведення військового обліку та бронювання, а також щодо практичного застосування законодавства та організації роботи аграрних підприємств під час воєнного стану. Йдеться на сторінці Олександрійської ер де а. Директор Олександрійського педколеджу Анатолій Литвин у складі делегації освітян Кіровоградщини взяв участь у міжнародному форумі «Педагогічна еліта України. Ціннісні орієнтири». Захід відбувся шістнадцятого лютого в Києві. Учасників форуму вітали президент України, міністр освіти і науки України тощо. Розглянули актуальні питання освіти, зокрема STEM освіта, територія безпеки та комфорту, звітують на сторінці Департаменту освіти і науки Кіровоградської О В А. Олександрійська міськрада повідомляє про впровадження нового маршруту номер шість, який буде виконуватися вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого та двадцять п'ятого-двадцять шостого лютого. Час відправлення від зупинки Південний мікрорайон через вулицю Козацький шлях о сьомій двадцять сім по вулиці Садовій о дев'ятій п'ятдесят, через вулицю Івана Франка о дванадцятій сорок п'ять. В зворотньому напрямку від зупинки Зої Космодем'янської через вулицю Івана Франка о шостій п'ятдесят, о восьмій п'ятдесят та об одинадцятій годині. При достатньому пасажиропотоці дані рейси будуть виконуватися на постійній основі. шістнадцятого лютого фонди Олександрійського міського музейного центру поповнилися цікавими експонатами. До недавнього часу речі належали відомим у двадцятому столітті олександрійцям, згодом переданих, подарованих, придбаних до художньої галереї «Ваш арт». Зараз галерея завершує свою діяльність, частину речей передали музею. Центральна бібліотека запрошує на літературну зустріч із талановитою поетесою-землячкою Людмилою Повстянко. Захід відбудеться дев'ятнадцятого лютого о чотирнадцятій годині. Тематика віршів Людмили Повстянко – патріотизм, філософія, невмируща любов до природи, неперевершених краєвидів Олександрійщини. Авторка поділиться з присутніми своїми поетичними рядками та думками про майбутнє.
шістнадцятого лютого в Олександрії сталося Д Т П за участі двох легкових автомобілів. шістнадцятого лютого о дев'ятій десять до служби порятунку надійшло повідомлення про Д Т П по вулиці Козацький шлях. Прибувши на місце виклику, олександрійські рятувальники деблокували із пошкодженого легкового автомобіля одного травмованого та передали його працівникам швидкої медичної допомоги для подальшої госпіталізації до медичного закладу.
У суботу, вісімнадцятого лютого, буде хмарна погода, можливий дощ зі снігом. Температура вночі нуль градусів, вдень до семи тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер західний.